п'ятого жовтня шістсот десятого року на одній з площ Константинополя народ знущався з понівеченого тіла узурпатора Фоки та його прибічників. І в той самий час в одній з палацових церков зібрались сенатори, єпископ Константинополя Сергій, полководець Іраклій, який наказав стратити Фоку, та Пріск, полководець часів імператора Маврикія і одночасно зять узурпатора Фоки. У цій невеличкій церкві на честь святого Стефана мали вирішити, хто буде новим імператором. Було запропоновано дві кандидатури – Пріск та Іраклій. Іраклій відхрещувався від влади і погоджувався віддати діадему Пріску, але можновладці не хотіли, щоб імперією керував хтось із родичів узурпатора-садиста Фоки. Тоді обрали Іраклія. Того вечора єпископ Сергій провів три урочисті церемонії. Перша – це коронація Іраклія на престол. Друга – святе таїнство одруження. Третя – проголошення нової імператриці. Тобто п'ятого жовтня шістсот десятого року Іраклій очолив Ромейську державу, одружився та проголосив свою дружину Євдокію імператрицею. Через три дні на іподромі було проведено урочисті ігри на честь цих подій, і там же на іподромі одразу спалили статую Фоки та стратили ще декількох прибічників узурпатора. Коротше кажучи, було весело, народ радів та навіть отримав трохи грошенят. Дозвольте сказати декілька слів про особисте життя Іраклія. З Євдокією шлюб був недовгим. Імператриця померла від епілепсії у шістсот дванадцятому році, але перед тим нагородила Іраклія двома дітлахами – донькою на ім'я Епіфанія та сином Костянтином. Цікаво те, що Іраклій майже одразу проголосив дітей імператрицею та імператором, а з шістсот дванадцятого року усі документи підписувались від імені Іраклія та його сина Костянтина, тобто ромеями керували два імператори. Після смерті Євдокії Іраклій одружився зі своєю племінницею на ім'я Мартіна. Сталося це у шістсот п'ятнадцятому році, і шлюб молодим давав єпископ Сергій, хоча він виступав проти цього союзу. Але щоб уникнути заворушень у тільки що заспокоєному Константинополі, Сергій погодився одружити Іраклія та Мартіну. За час їхнього подружнього життя Мартіна народила Іраклію дев'ятьох дітей, щоправда, семеро з них померли. Вижили лише двоє хлопців – це Іракліон та Давид. Отже, з дітьми розібрались, а що творилось у самій імперії? А в імперії ромеїв справи йшли геть погано. Авари та слов'яни бешкетували на Балканах та захоплювали все нові та нові території, а на азійському боці Босфору перси захопили усю Сирію, Палестину, Каппадокію та Вірменію.
Отримавши владу, Іраклій намагався мирно розійтись із персами. Імператор відправив до Хосрова посланців і пропонував припинити напади на ромейські території, адже Фока вже мертвий і мститись вже нема кому. Сам Іраклій підкреслював, що згоден заплатити персам в обмін на захоплені території. Хосров зустрів посланців, вислухав та наказав стратити. У відповідь Хосров сказав, що він не планує повертати те, що належить персам, а Іраклій взагалі ніхто, і перський престол не визнає його імператором. На думку Хосрова, саме перси мали проголосити ромейського імператора, а усе, що на даний момент належить ромеям, насправді належить персам. Ситуація складна. Іраклій не прагнув війни, але потрібно було воювати. Щоправда, армія була ніяка, грошей достатньо не було, а настрій персів вказував на те, що вони невдовзі дочалапають аж до Константинополя. Іраклій наказує зібрати найкращих полководців, тих, хто воював проти персів в часи Маврикія. І таких полководців знайшли цілих двох. Одним з них був Пріск, а іншим був Філіппік. Але під рукою був лише Пріск, тому що Філіппіка відправили у монастир ще в часи правління імператора Фоки. Іраклій наказує повернути Філіппіка, а Пріску наказує зібрати військо та рушити проти персів. Пріск спробував оточити персів у Кесарії Каппадокійській, але через малу чисельність ромейських військ персам вдалося чкурнути. Звісно, переслідувати персів Пріск відмовився, адже міг дістати по перше число та й взагалі залишитись без армії. Після втечі перси згуртувались та захопили такі міста, як Антиохія та Емеса, та й взагалі бешкетували, як хотіли. Такий перебіг подій не подобався Іраклію. Війська Пріска хоч і не воювали, але платню утримували. Бо якщо б Іраклій їм не платив, війська обернули би зброю проти імператора, і тоді все, прощавай імперія. З грошима в Іраклія було не густо. Податки з Балкан та з Азії не надходили, бо ці території знаходились під управлінням ворога. Гроші, вилучені з продажу майна узурпатора Фоки та його прибічників, зникали як роса на сонці, а віддавати панування у своїй сторонці Іраклій не мав ніякого бажання. І тоді імператор вирішує особисто відправитись у Кесарію, щоб дати прочухана Пріску. Але прибувши до передмістя Кесарії, Іраклій побачив замість Пріска лише повітря. Пріск навіть не вийшов з міста зустріти імператора. Полководець відправив до Іраклія звичайнісіньких вояк, які повідомили, що Пріск геть погано почувається і не в змозі прибути до імператора. Але якщо Іраклій має бажання усе ж таки потеревенити із Пріском, то його завжди раді бачити у кесарійській резиденції полководця.
Іраклій був приголомшений такою новиною, але не вдався до радикальних дій. Він чудово розумів, якщо відчитати Пріска при військах, які були вірні скоріш Пріску, а не імператору, то його, тобто імператора, поховають десь на теренах Азії і ніхто не взнає, де його могила. Тому Іраклій каже, що усе розуміє і злющий, як тисяча чортів, повертається у Константинополь. Перебуваючи у столиці, Іраклій наказує Філіппіку, якого вже притарабанили з монастиря, відбути на азійський бік Босфору та перейняти командування у Пріска. Пріску Іраклій пише листа та пропонує йому прибути у Константинополь та стати хрещеним батьком його сина Костянтина. Пріск не міг відмовитись від такої пропозиції Іраклія і у грудні шістсот дванадцятого року прибуває у столицю. Церемонія хрещення пройшла урочисто у храмі Святої Софії. Народові влаштували гулянки, перегони, видали трохи грошиків та безкоштовного зерна. А після веселощів Іраклій скликав консисторій, тобто засідання сенату, на який запросив і Пріска. Перед початком засідання Іраклій виголосив промову, в якій попросив усіх тих, хто дивиться це відео, підтримати його вподобайкою та коментарем, адже чим більше реакцій, тим краще для каналу. Також імператор висловив надію, що це відео набере близько тисячі вподобайок. Що ж, Іраклій розпочав засідання Сенату. Під час проведення засідання Іраклій пригадав Пріску усі його гріхи, відчитав за погане командування і, вибравши найтовстішу книгу, смачно вліпив тією книгою по голові та по обличчю Пріска. Після цієї такої дивної екзекуції Пріска позбавили усіх посад та засудили до вигнання. Його постригли у монахи та запроторили в один з монастирів на теренах імперії. Особисту охорону Пріска було зачислено до охорони імператора. Майно Пріска конфіскували та розпродали. У шістсот тринадцятому році Іраклій особисто вирушає на війну із персами. Командування частиною військ імператор доручає Філіппіку та відправляє його проти персів у Вірменію, а сам відбуває у Сирію. Філіппіку спочатку фартило, і йому вдалося поганяти персів у Вірменії, але коли до персів підійшло підкріплення, Філіппік був змушений відступити та відійти у Кесарію, де й помер від старості. В той час Іраклій підійшов до Антиохії, де дістав від персів під командуванням Рахзада. У другій битві на кордоні із Кілікією ромеї здобули перемогу, але знов ж таки, коли підійшло перське підкріплення, Іраклій наказав зматувати вудочки та щодуху втікати. Трохи віддихавшись, Іраклій знову відправляє посланців до Хосрова з пропозицією мирних угод, але Хосров навіть не прийняв посольство. Війна продовжувалась. У шістсот чотирнадцятому році перси підійшли під мури Єрусалиму.
Війська ромеїв не охороняли місто, і єпископ Захарія вирішив з персами домовлятись та віддати їм місто на вигідних умовах. Підтримали єпископа лише іудеї, яких гнобили християни. Решта мешканців вирішили боронити місто своїми силами, але що вони могли вдіяти? Перси тримали Єрусалим в облозі двадцять днів і усі двадцять днів обстрілювали місто із катапульт. У результаті перси пробили здоровезну дзюру у міському мурі і, увірвавшись у Єрусалим, різали усіх не розбираючись. Але, розібравшись у ситуації, перси зрозуміли, що іудеї на їхньому боці, і тепер вже разом із іудеями різали християн. За декілька днів перси вбили декілька десятків тисяч мирних мешканців, пограбували єрусалимські святині, захопили в полон близько сорока тисяч містян і єрусалимського єпископа. Мабуть, найголовнішим перським трофеєм став хрест, на якому розіп'яли Ісуса. Після пограбування Єрусалиму усіх полонених та усі трофеї було відправлено Хосрову у Ктесифон. У шістсот п'ятнадцятому році перси досягли Босфору. Вони знову встали табором у Халкидоні, в місті, з якого перси бачили купол храму Святої Софії. І ось в тому самому році посередині Босфору один навпроти одного встали два кораблі. На одному з них стояв Іраклій, на іншому перський полководець на ім'я Шахін. Іраклій просив Шахіна виступити посередником у переговорах із Хосровом. Шахін погодився, але запросив за своє посередництво велику суму грошей. Отримавши гроші, Шахін домовився про зустріч ромейських посланців та Хосрова. Але Хосров і надалі не бажав слухати ромеїв. Декого з посланців перський шахіншах страчував, здерши шкіру живцем, декотрих кидав у в'язницю, де вони помирали з голоду, а декотрих відправляв назад у Константинополь. Перси усе ж таки відійшли із Халкидону, адже не мали свого флоту, але у шістсот дев'ятнадцятому році захопили єгипетську Олександрію, житницю Ромейської держави. Захопивши Олександрію, перси перекрили постачання зерна у Константинополь, і столиця була на межі голоду та банкрутства. Окрім того, що від єгипетського зерна були залежні мешканці столиці, зерно було ще й основним джерелом надходження прибутків у державну скарбницю. Звісно, Константинополь ще отримував невелику кількість зерна з Балкан, але цього зерна катастрофічно не вистачало. Щоб хоч якось протистояти персам, Іраклію потрібно було досягти миру з аварами та слов'янами. А нам відомо, що мир із ворогом ромеї досягали за допомогою грошей, а грошей не було, і, здавалось би, все.
Ромеям гаплик. Роздеруть вороги імперію на клапті і вічна пам'ять. Але на допомогу Іраклію прийшов константинопольський патріарх Сергій. Він наказав зібрати усі коштовні речі з церков та передати їх державі, а Іраклій переплавив ці коштовності на гроші, і з цих грошей імператор заплатив аварам за перемир'я та розпочав підготовку до тотальної війни із персами. До шістсот двадцять другого року Іраклій реформував армію та набирав війська. У квітні шістсот двадцять другого року Іраклій переплив Босфор та цілий рік тренував свою армію. Поки військо тренувалось, імператор вивчав військову стратегію, географію та усі документи, які могли б допомогти йому у війні проти персів. У перервах між навчанням та тренуванням Іраклій виступав перед військами. У своїх промовах імператор наголошував на тому, що війна з персами – це священна війна, війна за віру, війна проти єретиків. Іраклій в усіх барвах розповідав, як перси руйнують християнські храми та церкви, а бідолашних християн мордують, вбивають та забирають у полон, де ті гинуть від тортур та голоду. Імператор закликав до помсти, а тим ромеям, які загинуть у цій війні, обіцяв Царство Небесне. Саме через промови та через те, що Іраклій ходив в битви з персами під образами Христа Спасителя та Богородиці, цього імператора деколи називають першим хрестоносцем, а його війну проти персів – першим в історії хрестовим походом. Навесні шістсот двадцять третього року Іраклій на чолі сто двадцятитисячної ромейської армії входить на територію персів та починає мутлошити нехрестів де тільки зустріне. Ромеям вдалося захопити та пограбувати перську провінцію Атропатену, а у шістсот двадцять четвертому році Іраклій, розсіявши сили персів, по черзі перебив три перські армії. У шістсот двадцять п'ятому році ромеї навалювали персам вже у Месопотамії, і у важкій битві на берегах Єфрату Іраклій вдруге переміг війська перського полководця Шахвараза. Цікаво те, що Іраклій не збирався відсиджуватись у імператорському таборі, розробляючи стратегії на битви, а особисто ломився в бій і зніс голову не одному перському вояку. Отримавши відчутних пілюль, Шахіншах Хосров почав нервово чурхати свою потилицю і думати, як би то вигнати ромеїв із Персії. Хосров надсилав Іраклію листи, в яких називав імператора собакою, рабом персів та усіляко поплюжив християнство. Можливо, Шахіншах намагався вивести з рівноваги Іраклія, скажімо так, психологічно, але Іраклію були по цимбалах листи Хосрова. В цих листах Іраклій бачив неспроможність персів протистояти ромейському війську Перський шахіншах вирішив діяти тактикою ромеїв, тобто вдарити так само, як і вони. Хосров вирішує відправити війська на Константинополь в надії на те, що Іраклій, щоб захистити столицю, буде змушений залишити Персію. Але перси розуміли, що одні вони не впораються, і тоді Хосров відправляє посланців до аварів та просить їх розірвати мир із ромеями та підійти до Константинополя із суші. Натомість перси підійдуть до ромейської столиці з боку Босфору. Звісно, аварам пообіцяли щедрі виплати та усі трофеї, які вони зможуть захопити у Константинополі, якщо його, звісно, візьмуть. Аварського кагана не потрібно було довго просити. Отримавши коштовні подарунки від персів, каган збирає військо з аварів та слов'ян та вирушає на Константинополь. Навесні шістсот двадцять шостого року Константинополь перебував в облозі, але облога столиці ніяк не вплинула на рішення Іраклія. Він залишався в Персії та продовжував навалювати ворогам. Чому Іраклій не поспішав на допомогу? А тому, що він передбачив поведінку персів, і з шістсот двадцять другого року константинопольці готувались до такого розвитку подій. Запасали воду та їжу, виготовляли зброю та укріплювали і без того міцні столичні мури. Іраклій розраховував на міські гарнізони та на Господа Бога. Ну і, звісно, відправив на допомогу частину своєї армії, яку очолював його брат Феодор. Наприкінці червня шістсот двадцять шостого року авари підійшли під мури Константинополя. Допоки вони очікували на основні сили, то добряче пограбували околиці столиці, і лише коли до міста підійшло аварське підкріплення, Каган, вважаючи, що ромеї готові здатись, відправляє в місто посланців із пропозицією повної капітуляції. Посланці прибули у Константинополь на початку серпня шістсот двадцять шостого року. Звісно, ромеї послали аварів під три чорти та почали гострити зброю. Авари атакували мури Константинополя протягом чотирьох днів, але результату ніякого. Тоді аварський каган вирішує атакувати Константинополь з моря, але спочатку потрібно було переплисти Босфор та підсилитись персами. Так і було зроблено, але коли авари та слов'яни вийшли у відкриті води, ромеї відправили проти них сімдесят кораблів, які без значних зусиль потопили хилу аварську флотилію. Поки ромейський флот добивав аварів на воді, брама Константинополя відчинилась, і містяни, і вояки кинулись в бій з аварами. Коротше кажучи, авари дістали на двох фронтах. Ті з аварських вояків, кому вдалося вижити в морі, гребли веслами щодуху, а припливши до берегу, все розповіли Кагану. Зі злості Каган віддав наказ стратити горе моряків.
Серед страчених були і слов'яни, які вирішили, що з них досить, і вони почали забиратись з аварського військового табору. Розуміючи, що Константинополь не захопити, а від персів можна чекати допомоги, скажімо так, аж до японської Пасхи, авари згортають табір та відходять від Константинополя, дорогою грабуючи ромейські поселення та церкви. Перси теж відходять від Халкидону, а у Константинополі гучно святкують перемогу. Взнавши про те, що Константинополь відбився, Іраклій подякував Богові нічною молитвою та з новим натхненням продовжує воювати проти персів. У вересні шістсот двадцять сьомого року Іраклій знову застає зненацька війська Хосрова. Хосров вважав, що Іраклій не поведе своє військо в бій, адже під кінець року сили повертались на зимові квартири. Але не у випадку із Іраклієм. Імператор вирішив добити персів і у грудні цього ж року дійшов до давньої перської столиці міста Ніневія, де відбулась одна з вирішальних битв цієї святої для ромеїв війни. Після поразки при Ніневії Хосров ще намагався якось підсилити війська, але ромеї товкли персів без значних зусиль. Війна була майже програна, і перси це розуміли. Щоб позбутись Шахіншаха, проти нього підняли заколот. Головним заколотником був син Хосрова на ім'я Кавад. У лютому шістсот двадцять восьмого року Хосрова було вбито, а до імператора Іраклія було відправлено посланців, які просили миру. Перси прибули у табір Іраклія третього квітня шістсот двадцять восьмого року. Згідно з договором, перси віддавали усі захоплені в ромеїв території, повертали усіх римських полонених, погодились на виплати контрибуцій і на повернення хреста, який захопили у Єрусалимі. Іраклій назвав Кавада своїм сином, а коли Кавад помирав, то благав Іраклія взяти під опіку його маленького сина Ардашира. Владнавши усі справи у Персії, Іраклій наприкінці шістсот двадцять восьмого року повернувся у Константинополь з тріумфом. Його зустрічав особисто єпископ Сергій та син імператора Костянтин. Константинопольці зустрічали Іраклія з оливковими гілочками, символами миру. У тріумфальній процесії вулицями Константинополя було проведено полонених перських полководців, продемонстровано трофеї та навіть чотирьох слонів. У шістсот двадцять дев'ятому році у Іраклія народився син на ім'я Давид, один з дітей від Мартини, якому вдалося вижити. От мені цікаво, від кого народився Давид, адже, за словами давніх істориків, Іраклій не повертався у Константинополь протягом шести років. Ну та й Бог з ним, з цим питанням, можливо, відбулось диво якесь, але ніхто не знає яке.
У шістсот тридцятому році Іраклій, взявши хрест, на якому розіп'яли Ісуса, відбув у Єрусалим. Перед Єрусалимською брамою імператор Іраклій, знявши з себе імператорський одяг, переодягнувся у лахміття, взвалив на плечі хрест і особисто відніс його до храму гробу Господнього. Після урочистостей Іраклій віддав наказ вигнати з Єрусалиму усіх іудеїв за те, що вони допомагали персам, і заборонив їм проживати ближче за п'ять кілометрів від міста. У християн-несторіанців, які підтримували правління персів, було відібрано усі храми та церкви та передано ортодоксальним православним християнам. Після цього Іраклій розпорядився всім гучно святкувати перемогу над персами, а найбіднішим верствам населення було роздано по три золотих монети. Ось так завершився перший хрестовий похід, який очолив імператор Іраклій. Однак радість перемоги була недовгою, адже у Константинополь прийшла звістка про те, що сирійські землі, підпорядковані ромеям, розпочали грабувати араби-мусульмани. Але про це ми поговоримо вже у наступній серії. Добра усім, крім ворогів, почуємось!